Ось бачимо такі неприємні епізоди. Стомилася людина, прилягла. Напевно, дуже хороша погода. Напевно, що це була мрія його життя. Тут важко щось коментувати, самі все бачите. Напевно, ну зовсім такі епізоди не прикрашають наш футбол. Зрозуміло, що в Європі зовсім по-іншому борються. В Європі люди навряд чи вибігали в такому стані на футбольному поле, тому що розуміють вони, який може бути штраф. От зараз бійцівський ось такий прийом, прохід в ноги і все. Нокаут. У Європі зовсім по-іншому з цим борються, там величезні штрафи, там ідентифікувати персону дуже просто. От дуже хороший приклад, як потрібно нашим клубам працювати, вболівальникам. Зараз буде експрес-доставка за межі стадіону. І я думаю, що арбітр додасть.